Пам'ятаю, коли мене питали, ким хочеш стати, я відповідала тихо – співачкою. Всі усміхалися, хтось із ніжністю, хтось із недовірою, бо бути співачкою – це ж несерйозно. Що вона собі вигадала? Велика сцена, концерти, публіка. Це не професія. Це тільки у фільмах так буває. У тебе точно нічого не вийде. Ця історія довжиною в п'ять років. П'ять таких довгих і в той час швидкоплинних. І це тільки початок шляху довжиною в життя. Так тривали мої заняття з вокалу. Я жила від уроку до уроку. Для мене нічого не існувало, окрім музики. Де б я не була, я постійно співала. Кожного вечора з дня у день я одягала навушники у себе в кімнаті і уявляла себе на великій сцені, як я співаю і дарую людям свою творчість. Я дуже хотіла співати, але, здавалося, для цього треба бути гучною, сміливою, з сильним голосом та йти впевненими кроками. А я була звичайною сором'язливою дівчинкою, яка тримала в руках свою мрію, як склянку з водою, і боялася розлити. Ці відео ми зараз бачимо завдяки Юрію Олександровичу, моєму вчителю, наставнику, продюсеру. Дякую вам за знання, за те, що зараз я можу поділитися своїми починаннями, почуттями і за те, що я маю змогу співати на сцені, про яку я так мріяла. Завдяки вашій підтримці і вірі сьогодні я там, де я мріяла бути. Минали дні, роки. Я постійно співала та чекала виходу на сцену. Мені здавалося, що це буде через багато-багато років, але я нестерпно чекала. І ось він, перший вихід на сцену, перші кліпи, перші власні пісні, перший глядач. Я вірю в тебе. Саме ці слова стали моїми крилами. Бо за кожною сильною людиною стоїть хтось, хто повірив у неї, коли вона була ще слабкою. Я пам'ятаю до дрібниць кожне обличчя, кожне слово, кожну підтримку. Тому сьогодні, перед тим, як вийти на сцену свого першого сольного концерту, я згадую про тих, хто тримав мене за руку, коли я падала. Про тих, хто казав не здаватися, коли сльози котилися рікою. Кожен мій крок – це частина історії. І не завжди вона була красивою. Були дні, коли хотілося здатися, коли здавалося все марним, коли я дивилася в дзеркало і питала себе, А ти взагалі зможеш колись гарно співати? Мені є кому дякувати. Всі ці роки зі мною були люди, які допомагали, підтримували, бачили мені те, чого я не бачила в собі, але мріяла. Я дівчина, яка мало говорить, але як же багато відчуває. І ось сьогодні, двадцять перше квітня, мені ще один рік, а моїй мрії ціле життя. Багато роботи, наполегливості, віри. Вже не перший виступ на великій сцені, а я згадую ту маленьку себе, яка жила тільки мрією і надією. І не можу повірити, що сьогодні мій перший сольний концерт. Повна зала людей. Можливо, сьогодні хтось почує мене вперше, або вже чув і прийшов сьогодні розділити зі мною цю мить. А можливо, ви прийшли за компанію. В любому випадку я вам вдячна, що сьогодні ви тут, і хочу сказати, що якщо хтось зараз опустив руки і зневірився, я з впевненістю скажу, що мрії збуваються. Та як би важко вам зараз не було, якщо ви все покинете, легше не стане. Мрійте, ідіть до своїх цілей, не дивлячись ні на що. І будьте вдячними тим, хто вірить у вас, підтримує і допомагає. Я щиро хочу подякувати і сказати, що я ніколи не забуду тих людей, хто був зі мною з самого початку і до теперішнього дня. Я пам'ятаю все і ніколи, ніколи не забуду вашу підтримку і добро. Я вас всіх люблю. Ви моя сценічна сім'я, мій дім. Цю любов, яку я носитиму в собі завжди. Бо я – це не тільки я. Я – це всі, хто був поруч. Це всі, хто тримав мою мрію зі мною, коли вона була крихкою і дотепер. Сьогодні моя тиша вголос. Дякую. Добрий вечір. Я рада вітати сьогодні вас в цьому залі і хочу сказати велике дякую, що сьогодні ви тут. Сподіваюся, вам сподобається концерт. Приємного перегляду.
Хочу навчитися мріяти, сісти, заплющити очі. Мрії мої, наче сироти, ласки і ніжності хочуть. Наче ті діти налякані, десь поховалися, бідні. Це вони так мені дякують, що віддала їх у злидні. Вони ж були мені втіхою, я їх за дурість вважала. Зайвого клопоту здихалась, мрії свої розігнала. Ні, мої мрії не сироти, я подарую їм крила. Хочу навчитися мріяти, адже колись я це вміла.
Та буде насправді, ми все одно триматимемо світ і мрії крилаті, але повір, чекати не слід. І те, що я в тобі втрачаю душу, і те, що вірю словам, і що люблю тебе і просто мушу, а ти є океан. І я тобі, я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому де тебе не віддам, ти мій, тільки мій. І про любов я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому я тебе не віддам, ти мій, тільки мій. Та буде насправді, ти тихо біля мене пройдеш. Обійми, світанки, лиш спогад очі ти відведеш. Забудеш, що в тобі втрачала душу і вірила слова, а поки що давай удвох
Все недосяжне нам, і я тобі, я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому де тебе не віддам, ти мій, тільки мій, і про любов я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому я тебе не віддам, ти мій, тільки мій. І я тобі, я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому де тебе не віддам, ти мій, тільки мій. І про любов я напишу чудовий роман, в якому ми залишимось вдвох. Нікому я тебе не віддам, ти мій, тільки мій. Та буде насправді, ми все одно триматимемо світ і мрії крилаті, але повір, чекати не слід. Та буде.
Чорний чай з ароматом жасмину. Бриз легкий огортає плечі, карамелі солоної смак. Ти хотів, щоб цей день неодмінно перейшов у такий же вечір. Тільки вийшло чомусь не так.
Де ти, мій коханий, мій не мій? Чому в моєму серці ти навік? Повертайся в кращу з моїх мрій. Я не хочу, щоб ти зник, як сніг. Ти прийдеш і скоріш розтане лід від твоїх поцілунків запальних. Хочеш, зачитаю, скільки слів, найніжніший дотик губ твоїх. Життя без тебе є, та вже усе втрачає сенс. Без тебе блюз ночі не мій стриптиз. Без тебе є мій світ, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Життя без тебе є, та вже усе втрачає сенс. Без тебе блюз ночі не мій стриптиз. Без тебе є мій світ, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Ти, коханий, десь мій не мій, та не вірю, що ти став чужим. Поверни одну із кращих мрій, залишайся назавжди моїм. Прийдеш не до мене і в наступну мить серце охолоне і душа тремтить. Хочеш, зачитаю цілий рік, поки не розтануть лід і сніг. Життя без тебе є, та вже усе втрачає сенс. Без тебе блюз ночі не мій стриптиз.
Мій світ, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Життя без тебе є, та вже усе втрачає сенс. Без тебе блюз ночі не мій стріптець. Без тебе є мій світ, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Життя без тебе є, та вже усе втрачає сенс. Без тебе блюз ночі не мій стріптець. Без тебе є мій світ, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Моя любов, а де вона, а де вона, хто зна, моя любов, з якою я жива. Де ти, мій коханий, мій не мій? Чому в моєму серці ти навік? Дякую.
Ти зустрівся мені раптово, як здавалось тоді, невчасно. І знайомо.